Найпопулярніше питання в суспільстві – хто розмінував Чонгар? Можна просто розказати просто?
В ніч перед наступом, коли я доводив командувачам, що завтра можливий напад, то в тому числі я сказав командуючому угрупованню на цьому напрямку, щоб готовність цих мостів привести в номер один.
Це Соколову.
Соколов, готовність номер один – це всі дроти під'єднані, перевірено, продзвонено, все готово. І безпосередньо, коли відбувся наступ, ті солдати, ми маємо уявити, що підривали мости не роботи, звичайні люди, такі як ви, от, така як ви могли, і такі як я. І в той час люди з чотирма кінцівками, двома <laughs> руками, двома ногами. І коли це відбувалося, летіли ці бомби, ракети, стріляло інше озброєння. Тому що до того, як відбулося початок воєнних дій, неможливо було підривати ці мости. На якій підставі? На якій підставі підривати мости? Це чиясь власність. Хтось прийняв рішення про застосування Збройних сил України та одночасно ввів воєнний стан. Цього не було. Неможливо це зробити. Це протизаконно.